E3 2023 року під загрозою. Ubisoft переносить низку ігор на наступний рік. Valve тестує новий метод боротьби з читерами. Дізнаєтеся про нові доповнення до популярних проєктів. Скандал навколо угоди між Microsoft та Activision Blizzard набирає нечуваних обертів. Як завжди, знижки та акції. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь з цього ювілейного 20-го випуску ігрових новин за тиждень, що минув. Нагадую, що ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як і весь цей час, з вами Дмитро. Дякую вам всім, що дивитесь. Також не забуваємо, шановні українці, що війна триває, і коли вона закінчиться, нам невідомо. Тому не слід розкисати, а треба навпаки об'єднатися і боротися з ворогами. Ми з вами маємо бути надійним тилом для наших захисників і підтримувати їх у всьому. Тому донатьте на наші сили оборони, я залишу посилання на великі благодійні фонди в дописі до цього відео. Якщо вам подобається моя творчість, можете також підписатися на канал, і було б непогано, якщо б ви написали коментар та протиснули вподобаєчку. Тоді це відео побачили б ще більше людей. Буду радий бачити вас всіх у Дискорді, посилання також в дописі до цього відео. Починаємо. Старший солдат Руслан Хижак Зубарів нагороджений Золотим Хрестом та зброєю особисто головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним розповів, як йому вдається діяти настільки вдало у напруженій ситуації, зберігати концентрацію та холодний розрахунок. Секрет дуже простий: у розвитку його тактичного мислення йому допомагає відеогра. Він є величезним фанатом та доволі професійним гравцем в королівську битву PUBG. Цитата: «Звідки в мене тактичне мислення? Я спілкуюся з командирами, є вже певний досвід. Тактичне мислення прокачую у грі PUBG. Це такий шутер на багато гравців. Я у цій грі маю високий рейтинг, граю у клані, тож коли повертаюся з бойових завдань і інколи випадає кілька годин, то я граю в PUBG». Кінець цитати. Компанія Microsoft скасовує підписку Game Pass, перший місяць якої пропонувався всього за $1 в якості ознайомлення з сервісом. Така пропозиція була доступна для гравців багато років, хоч і не у всіх регіонах нею можна було скористатися. Натомість компанія розгляне інші рекламні акції для залучення нових гравців. Голова відділу глобальних комунікацій Xbox Карі Перес зазначає, цитата: «Ми припинили нашу попередню стартову пропозицію для Xbox Game Pass Ultimate та ПК Game Pass і оцінюємо різні маркетингові акції для нових учасників у майбутньому». Кінець цитати. Пробна версія дозволяла підписатися на Xbox Game Pass за $1 на місяць та оцінити сервіс на наново створених облікових записах, перш ніж почати платити повну вартість.
Цьогоріч вперше з 2019 року мала відбутися найбільша та найпопулярніша ігрова виставка E3 у Лос-Анджелесі, де після того, як організатори оголосили, що мають наміри провести захід у живому, так би мовити, форматі, то все майже одразу пішло якось не по плану. Головною проблемою стала відмова гігантів індустрії від участі у виставці. Microsoft і Nintendo ще взимку оголосили, що не будуть приймати участі на E3 в 2023 році. Electronic Arts та Sony вже кілька останніх років не беруть участі у виставці. Ubisoft буквально кілька днів тому ухвалила рішення не їхати на це міжнародне шоу. Як повідомляє портал IGN, ще два гіганти відмовились від поїздки до Лос-Анджелесу – це Sega та Tencent. Вони також підтвердили, що не прийматимуть участі у найбільшій ігровій виставці. Інші великі компанії, такі як Square Enix, Activision Blizzard, Epic Games, Take-Two, Warner Bros. Поки що не оголосили про свої плани щодо виставки в червні. Але цього вже і не треба, бо організатори виставки вже розіслали офіційні листи партнерам з повідомленням, що міжнародна виставка E3 цього року не відбудеться. Цитата: «E3 залишається нашою улюбленою подією та брендом. Версія 23-го року не викликала стійкого інтересу, необхідного для її проведення в такий спосіб, щоб продемонструвати розмір, силу та вплив нашої галузі». Кінець цитати. Особисто я вважаю, що в 2019 році це була остання виставка E3, і в такому форматі вона більше існувати не буде, бо видавці зрозуміли, що витрачати такі шалені кошти на підготовку до неї немає ніякого сенсу, якщо можна провести чудові презентації в соціальних мережах, витративши мінімум грошей, а отримати такий самий результат. Як повідомляє перевірений інсайдер з нікнеймом Script, майбутній стелс-екшен Assassin's Creed Mirage керівництво Ubisoft вирішило перенести на 2024 рік. Також, ймовірно, автосимулятор The Crew Motorfest, ймовірно, не вийде цього року і також буде перенесений на наступний. Ця інформація, звичайно, не є офіційною, але виходячи з того, за скільки проєктів одночасно схопилася Ubisoft, то переноси особисто мене взагалі не дивують. А от інформацію про розробку одразу двох частин Far Cry, про які нещодавно повідомив Том Хендерсон, спростував один з відомих датамайнерів, який впевнений, що Far Cry 7 спеціалісти Ubisoft ще навіть не почали робити. Ігра зараз знаходиться на етапі розробки концепції, і відбувається ця робота лише, можливо, кілька місяців. А це означає для нас, геймерів, що нова Far Cry вийде десь приблизно в 2025 році, не раніше.
Портал ПК Gamer повідомляє, що з 1 січня 2024 року Steam перестане працювати, якщо на вашому ПК встановлено Windows 7, Windows 8 або Windows 8.1. Valve пояснює таке рішення тим, що сама Microsoft перестала підтримувати операційні системи. Також багато елементів сервіса Steam зав'язані на Google Chrome, який також не отримує оновлень на застарілих операційних системах. Тому Steam може повноцінно працювати лише на Windows 10 та Windows 11. Тому, щоб скористатися сервісом, необхідно буде оновитися до більш свіжих операційних систем. За офіційною статистикою, станом на лютий 2023 року трохи менше за 1,5% користувачів Steam використовують Windows 7, а гравців на Windows 8.1 взагалі менше піввідсотка, а точніше 0,36. А от Windows 10 встановлення на 64% комп'ютерів, а Windows 11 майже на 34%. Портал Gagadget повідомляє, що після одного з останніх оновлень Windows 11 під номером, який ви зараз бачите на своїх екранах, у багатьох гравців перестала запускатися Red Dead Redemption 2. Microsoft та Rockstar Games поки що не можуть визначити, в чому проблема, але обидві спільно працюють над усуненням. Цікавим фактом є те, що постраждала лише Red Dead Redemption 2. Про інші непрацюючі проєкти в результаті оновлення операційної системи не повідомляється. У новій Counter-Strike 2 Valve скоріше за все впровадять нову версію античитерської програми під назвою VAC Live, яку віднайшли користувачі у коді гри. Нова антишахрайська програма буде миттєво завершувати матч, якщо вона виявить в ньому читера, і відправлятиме всіх гравців у лоббі. Наразі невідомо, за яких умов алгоритм буде накладати санкції на гравців, але намагання Valve боротися з нечесними гравцями викликає повагу. А як саме працює цей метод боротьби, ми з вами дізнаємося вже влітку, коли відбудеться реліз другої частини шутера. Також мережею ходять чутки, що Valve працює над невідомим амбітним проєктом, в якому багато головоломок. Про це говорять користувачі Твіттеру, які вивчають сторінки співробітників студії. Ця інформація, звичайно, не є точною, але є велика вірогідність, що компанія Діда Габена працює над Portal 3. Якщо це так, то це дуже потужна новина, а ми з вами будемо слідкувати за розвитком подій далі. 28 березня відбулася подія галактичного масштабу. Перша частина суперпопулярного постапокаліптичного екшену The Last of Us стала доступна користувачам Steam та Epic Games Store. Ігрова спільнота вважає, що це найкраща сюжетна гра за всю історію ігрової індустрії. Але, як завжди, раділи ПК-козаки недовго. Якщо не зважати на досить високі системні вимоги, які ви зараз бачите на своїх екранах, гра працює нестабільно навіть на досить Потужних збірках, в яких присутня 40-ва лінійка зелених відеокарт. Naughty Dog знає про проблеми, і будемо сподіватися, що вони подолають їх найближчим часом. А от наші хлопці з групи Соломон і компанія переклали гру на українську мову ще до її релізу, а за кілька днів після виходу гри вже адаптували свій варіант перекладу під свіжу версію гри. Це їм вдалося зробити, бо вони мали змогу перекласти версію від PlayStation 3, тому і не виникла дуже велика затримка між релізом і підготовкою фанатського перекладу. Якщо ви маєте бажання пограти в цю забавку, то рекомендую завантажити переклад і не грати свинособачою. Посилання на спільноту перекладачів в Дискорді та пряме посилання на завантаження залишу в дописі під відео. Ще одна гра, яка вийшла 28 березня, але цього разу це проєкт, який повен зірок Голлівуду. Crime Boss Rockay City. Це кримінальний кооперативний шутер, якому ні Чак Норріс, ані інші зірки не допомогли стати якісним продуктом і уникнути вкрай низьких оцінок. Гра отримала 48 балів від журналістів і 5,8 від ігрового ком'юніті. У цій системі оцінювання вважається, якщо проєкт має 60 балів, то його якість дуже низька, а менше — це взагалі фіаско. Журналісти поскаржились на малу кількість контенту, жахливий технічний стан і морально застарілий геймплей. Тобто майже все, що є в грі, отримало негативний відгук. На думку рецензентів, все цікаве, що могло бути реалізовано в цьому проєкті, просто було утоплено в морі технічних негараздів. Розробники зі студії Guerrilla Games розповіли про своє майбутнє доповнення Burning Shores для Horizon Forbidden West. Головним завданням геймдизайнерів було максимально реалістично створити хмари та небо в майбутньому DLC. Для цього вони застосували найсучасніші технології та навіть зверталися до відомих художників. Розробники прагнули передати красу небесного простору з абсолютною достовірністю, бо, судячи зі скріншотів, в доповненні головній героїні доведеться багато літати на Санвінгу або світокрилі. Також розробники показали нову механізовану тварину, яка вміє не тільки літати, а й пірнати під воду. Вона називається Water Wing, і навіть присвятили їй невеликий відеоролик. Доповнення Burning Shores для Horizon Forbidden West вийде 9 квітня тільки на PlayStation 5. Гравці вже зараз можуть передзамовити його. Mojang Studios оголосили про нове доповнення для Minecraft, в якому буде додано багато контенту з відомої RPG Dungeons and Dragons. Це буде сюжетне DLC, в якому вам потрібно буде виконувати різноманітні завдання. Для гри буде доступно 4 класи персонажів: варвар, паладин, чарівник та розбійник, в яких будуть власні унікальні навички.
Доповнення доступне лише для сюжетного проходження, в якому не можна грати у творчому чи режимі виживання. DLC буде доступний цієї весни на всіх платформах, на яких є Майнкрафт. А це всі платформи, окрім мікрохвильовок, пральних машин та інших побутових приладів. Square Enix оголосили, що нова 16-та частина Final Fantasy пішла на золото, і шанувальники можуть бути впевненими, що гра вийде 22 червня. Гра буде ексклюзивом PlayStation 5, після чого десь за півроку має з'явитися на ПК. Поляки з CD Projekt підбили підсумки фінансового року, який завершився. Загальна виручка компанії склала 222 мільйони доларів, а чистого прибутку вони отримали 81 мільйон доларів. Фінансовий директор CD Projekt Петро Нелюбович пояснив, що перезапуск розробки Project Sirius, через який компанія втратила майже 10 мільйонів доларів, був необхідний, щоб не загрузнути у заздалегідь провальному проєкті. Також компанія цього року виділить 46 мільйонів доларів на розробку проєкту за всесвітом Кіберпанк під назвою проєкт Orion, а також продовжиться робота над абсолютно новою франшизою, яка має назву проєкт Хадар і наразі перебуває на стадії попереднього виробництва. Студія Digital Sun показали майже 20 хвилин реального геймплея своєї нової пригодницької одиночної гри за всесвітом League of Legends The Mage Seeker: A League of Legends Story. Я вже розповідав в одному з минулих випусків ігрових новин про те, що події гри розгортатимуться в королівстві Демасія, в якому заборонена магія, а чаклуни використовуються як чорнороби. І головний герой на ім'я Сайлас вирішує зруйнувати існуючі закони несправедливої держави. В цьому відео нам демонструють різноманітних ворогів, яких можна долати за допомогою багатого асортименту ігрових механік. Можна копіювати їх здібності, бити їх цепами, робити ривки і таке інше. Крім звичайних NPC, в грі також будуть і боси. Гра з'явиться на Nintendo Switch, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Скандал навколо угоди між Microsoft та Activision Blizzard набирає нечуваних обертів, хоча й частково починає вирішуватись не на користь Sony. Стало відомо, що ще одна країна схвалила угоду. Японська комісія зі справедливої торгівлі не побачила небезпеки для світової та японської ігрової індустрії у злитті двох американських ігрових гігантів. На рішення японських регуляторів ніяк не вплинув і запеклий опір їхніх співвітчизників із Sony, які всіма можливими методами намагаються заблокувати цю угоду. Бобі Котік, керівник Activision Blizzard, також прокоментував поведінку Sony і сказав, що не вірить у те, що Microsoft може саботувати Call of Duty для PlayStation і випускати забаговані версії умисно, аби Sony втрачала в прибутках на неякісному продукті. Також Котік сказав, що розчарований поведінкою партнера, з яким працює більше 30 років, і не дозволить Sony впливати на Довгострокову стратегію його компанії. Але це ще не все. 11 членів Конгресу США від Демократичної та Республіканської партії звернулися зі зверненням до адміністрації президента Джо Байдена. Конгресмени просять звернути увагу президента Сполучених Штатів на ситуацію навколо Microsoft і Sony. На думку політиків, японська корпорація навмисно перешкоджає діяльності Microsoft та інших американських IT-компаній і розробників відеоігор на ринку Японії. Цитата: "Чинна політика японського уряду щодо відмови від судового переслідування, коли йдеться про Sony, видається серйозною перешкодою для експорту США з реальними наслідками для Microsoft, а також багатьох інших американських розробників та ігрових видавців, які ведуть торгівельну діяльність по всьому світу, але бачать, що їхні доходи в Японії знижуються через цю практику". Кінець цитати. А тепер поговоримо про акції та знижки в ігрових магазинах. Традиційно почнемо з магазину епіків. До 6 квітня ви можете безкоштовно додати до своєї бібліотеки одразу дві гри. Перша – The Silent Age, в якій гравець бере на себе роль прибиральника, який має врятувати людство від глобального апокаліпсису. Для цього він, використовуючи машину часу, стрибає у 2012 рік з 1972 і назад. Друга забавка – це Танч, яка являє собою рогалик beat 'em up, де гравцю доведеться битися з різноманітними монстрами, досліджуючи намальовані вручну локації. В гру можна грати як наодинці, так і в компанії трьох друзів. Також пропоную вам зазирнути в магазин епіків, якщо ви є фанатом екшенів Assassin's Creed, бо до завтра, до 4 квітня, їх можна придбати з дуже суттєвими знижками, які коливаються від 50 до 80% в залежності від конкретної гри чи видання. В магазині Діда Габена знову на розпродажі з'явився крутезний шутер від першої особи Borderlands 3, який можна придбати з величезною знижкою 85% за стандартне видання та 88% за ультимативну версію. Коштують вони 127 та 580 гривень відповідно. Акція триватиме до 15 квітня. Гра, в якій ви можете будувати та керувати парком з величезними доісторичними тваринами, Jurassic World Evolution 2 продається зі знижкою 75% за стандартне видання, а повна преміум версія зі всіма DLC зі знижкою лише 57%. Заплатити прийдеться 174 та 921 гривню відповідно. Пропозиція діє до 13 квітня.
Також до 13 квітня трилогію ремастерів Mass Effect від BioWare можна купити зі знижкою 70% за 449 гривень. До колекції входять перша, друга та третя частина відомої франшизи, 40 DLC, донатна зброя та скін-паки. Також всі три гри оптимізовані для гри в 4К. Якщо ви не маєте потужного ПК, на якому можна запустити всі ці чудові ігри, ви можете скористатися хмарним сервісом Boosteroid, який надасть вам свої потужності для гри. Якщо ви придбаєте підписку за моїм посиланням, яке ви знайдете під відео, я буду дуже вам вдячний. Ось такі були новини минулого тижня. Не забувайте купувати ігри зі знижками, аби потім не кусати лікті. Але першочергово підтримуйте нашу армію. Це є найважливіша і найкраща інвестиція на сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Переможемо!